Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ми бачимо, що відбувається. Цифровізують все, хочуть, щоб все було в електронному вигляді. Але, знаєте, ця цифровізація а, в деяких моментах йде кудись не туди. От просто уявіть собі ситуацію. У вас є квартира, є документи, ви купляли цю квартиру, тобто це ваша квартира, там ніхто вам її не подарував, там ні держава не дала. Там. Тобто ви самі власник, ви купили, ви там жили, робили ремонт, платили комуналку, може навіть передавали у спадок. Ви власник, тобто по-людськи все ясно. А тепер увага! Для держави цієї квартири може не існувати. Не тому, що у вас забрали майно, не тому, що ви не власник, а тому, що квартира поза електронною системою. Це як людина без паспорта в сучасному світі. Тобто ти наче є, але в базі тебе не бачать. А якщо людину не бачать, то й захистити нормально не можуть. Ну і компенсувати теж. І зараз в умовах війни, переїздів, обстрілів, шахрайства це не теорія, це реальна мінна поляна. Зараз я все поясню, в чому справа, і це дуже серйозно, тому може стосуватися абсолютно всіх. Послухайте це уважно, якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатись. Отож, поїхали. Отож, почнемо з головного. Дивіться, до дві тисячі тринадцятого року в Україні право власності часто зберігалось у паперових архівах. Ну, архіви Б Т І, так? Ну, по-простому. Б Т І – це бюро техінвентаризації. З дві тисячі тринадцятого року запрацював Державний реєстр речових прав, тобто електронна база, де має бути видно, хто власник, яке майно, які обтяження. І от головний момент. Старі паперові дані автоматично масово не перенесли в цей електронний реєстр. Результат простий і страшний. В багатьох людей квартири є, документи є, а в реєстрі порожньо. Тобто юридично людина власник, а цифрово, ну, ви ніби тінь. Чим це реально загрожує? От давайте без залякувань, але чесно. От тут слухайте уважно, бо це важливо. Ризик перший – це шахрайство. Квартира, якої нема в реєстрі, для шахраїв як відчинені двері. Тобто підробити документи, повернути якусь мутну угоду, знайти там чорного нотаріуса, ріелтора. На жаль, такі схеми живуть саме там, де держава не бачить ваші права в електронній системі. Ризик другий. Продаж, дарування, спадщина, може все це зірватися. Наприклад, ви вирішили продати там, подарувати дітям, оформити спадщину. А нотаріус відкриває реєстр і каже там: пані або пане, а в реєстрі вас немає, спочатку внесіть.
І ось тут починається біганина, нерви, затримки, а інколи покупець просто розвертається і йде собі. Ризик номер три. Компенсація за зруйноване житло. Оце найбільш болюче в умовах війни. Якщо вашого житла немає в реєстрі, електронні сервіси там, типу Дія можуть не підтвердити ваше право власності. А значить, ви можете не податися на компенсацію чи відновлення вчасно або взагалі отримати відмову, бо система не бачить вашої квартири. І ось тут люди потім кажуть фразу, від якої холодно. Але ж ми власники, а система відповідає, а в нас ви ніхто. Жорстко, але краще знати це зараз, ніж після біди. Отож, найважливіше, чи втрачаєте ви право власності, якщо квартира не в реєстрі? І ось тут я хочу сказати максимально по-людськи. Ні, старі документи чинні. Якщо у вас є договір куплі-продажу, дарування, спадщина, свідоцтво, ви не перестаєте бути власником. Просто там тому, що в реєстрі немає запису. Але, але якщо держава вас не бачить в електронній системі, вона не може швидко захистити і вам важче доводити права в ситуаціях ризику. Тобто ви власник, але вразливий власник. Як перевірити, чи ваша квартира в реєстрі? Дуже просто, почніть з документів. Подивіться, що у вас є. Договір купівлі-продажу, свідоцтво про право власності, договір дарування, свідоцтво про спадщину. А тепер ключове питання. Якщо документ після першого січня дві тисячі тринадцятого року, шанс дуже великий, що нотаріус тоді вже робив електронну реєстрацію. І ви навіть мали отримати витяг із реєстру. Якщо документ до дві тисячі тринадцятого року, ось тут може і бути е, квартира-привід, тобто е, право є, але тільки в архівах Б Т І, тобто такий квартира-привид. І найголовніше, як же ж внести квартиру, будинок в державний реєстр? Дивіться, даю вам три нормальні способи. Це три офіційні шляхи. Перший – це ЦНАП, державний реєстратор. Це основний момент, який вам може допомогти, так? Спосіб. Йдете в ЦНАП і там вам допоможуть. Приватний нотаріус теж може це все зробити. Або онлайн через Дію, якщо доступно у вашому випадку. Я скажу чесно, найдорожчий шлях зазвичай – це нотаріус, бо там можуть бути додаткові послуги. Найекономніші – це ЦНАП або Дія.
Скільки це коштує і де головний нюанс? Дивіться, стандартна адміністративна плата десь близько трьохсот гривень за розгляд, і це десь буде п'ять робочих днів. Якщо терміново, ну це буде трошечки дорожче. А тепер, дорогі глядачі, золота інформація. Якщо право оформлено до першого січня дві тисячі тринадцятого року і в документах є штамп Б Т І, державна реєстрація може бути безкоштовною, тому що це вважається не новою реєстрацією, а актуалізацією даних. І оце, друзі, момент, який багато хто не знає. Люди думають, та то дорого, та то геморой там, і відкладають роками. А потім проблеми вже на тисячі і десятки тисяч гривень. Фінал такий, що ж робити прямо сьогодні? Дивіться, дуже коротенький чек-лист. Якщо у вас квартира, будинок куплені або оформлені до дві тисячі тринадцятого року, зробіть ці три речі. Перше. Дістаньте документи і перевірте рік. Це дуже важливо. Якщо до дві тисячі тринадцятого року, не чекайте, внесіть в реєстр через ЦНАП або через Дію. Якщо в документах є штампи Б Т І, уточніть про безкоштовну актуалізацію. Це не порада на майбутнє, це як замок на дверях. Знаєте, от поки все буде добре, здається, що це не потрібно. Ну, у нас так завжди люди, так? От якщо, ну, нормально, все і нормально. А от коли, знаєте, ото півень клюне, як ото кажуть, тому, а коли трапляється біда, все, вже пізно шкодувати, пізно. Тому заклик буде такий. Ем, все перевірте, обов'язково. Дістаньте документи, все перевірте, не чекайте і внесіть в реєстр. Не чекайте, не чекайте, бо може бути пізно. Якщо цей випуск був корисний для вас, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!